Під землею є поклади нафти, і її тиск досягає 1300 атмосфер. Вивчаючи камінь над нафтою, науковці сказали, що при такому тискові камінь має розколотися менше як за 10 тисяч років. Виникає кілька запитань. Звідки з'явилась нафта, і чому вона до цього часу ще не розколола каміння, і чому вона під таким тиском? Ми знаємо істину щодо цього. Близько 6 тисяч років тому Бог створив небо і землю. Ріка Міссісіпі несе в собі багато осадкових порід, близько 80 тисяч тонн щогодини. І все це виноситься в дельту ріки, яка постійно збільшується. Після вивчення дельти науковці сказали, що для накопичення такої кількості грязюки потрібно близько 30 тисяч років. Припустимо, що Землі мільярди років. Чому тоді вся Мексиканська затока ще не заповнена мамулою? Ми знаємо істину щодо цього. 4 тисячі років тому був потоп. Коли сходила вода, то половина дельти була заповнена протягом 20 хвилин. Здається, що для цього потрібно 30 тисяч років, але ні, всього лише 4400. Вони просто забули про потоп.